Новий рекорд, який встановили наші бійці. Бійці сил безпілотних систем, уявіть собі, за дванадцять годин вразили аж цілих три російських З Р К «Бук». Ну а ми знаємо, що вони досить цінні для росіян. Українські військові продовжують завдавати противнику непоправних втрат. Цього разу постраждала російська П П О, зенітні ракетні комплекси «Бук». Техніку вразили в Луганській і Курській областях. Про це сьомого квітня повідомили в силах безпілотних систем З С У, зокрема в чотириста тринадцятому окремому батальйоні «Рейд» і чотириста дванадцятому окремому полку «Немезіс». Е, так мені подобається, як в деяких ЗМІ пишуть ППО-цид <laughs> відбувається у рашистів на різних напрямках. Е, оператори батальйону «Рейд» у взаємодії зі зведеним загоном Б П С «Джміль» сімдесят восьмого окремого десантно-штурмового полку упродовж дванадцяти годин виявили, тобто не лише вразили, а початково виявили, а потім вже завдали потужних ударів по трьох російських комплексах «Бук» в районі Курської області. Бук М два противник замаскував у лісосмузі, але точні удари українських еф пі ві-дронів призвели до детонації ракет і знищення пускозаряджальної установки. Оператори рейду вразили дві установки, пускові установки Бук М три, пошкодивши їхні радари. Військові зазначають, що радар – ключовий елемент З Р К, призначений для підсвічування повітряних цілей та наведення ракет. Його знищення підриває бойові спроможності зброї. Що відомо про Бук М три? Чому він так важливий для росіян? Це сучасний. Отут головне, що він сучасний, він мобільний, і це зенітно-ракетний комплекс, який захищає, скажімо так, фронт на території чи то нашої держави в тимчасово окупованих територіях, чи то, якщо говорити за Росію, то це Курщина, то там він зараз захищає. Це один із ключових елементів їхньої П П О, по факту, є, які на території Р Ф. Він здатний знищувати повітряні цілі на висотах до тридцяти п'яти кілометрів і супроводжувати їх на відстані до сімдесяти кілометрів. Вартість повного комплексу складає близько сорока п'яти мільйонів доларів. Але бачимо, що ще дописали в чотириста тринадцятому О Б Б С. Що сталося? Ворог і досі намагається зрозуміти, як це можливо. Але ми вже зробили неможливо. Це не про успіх, це знак. П П О ворога не врятує його, написали бійці у своєму зведенні. На Луганщині також полювали Бук М три. У Луганській області полк «Немезіс» зафіксував роботу російського Бук М три. Розвідка прослідкувала за маршрутом його пересування, визначила позицію спільно із іншими підрозділами Сил оборони України, вразила ворожу П П О. І таким чином мінуснули добряче також на Луганському напрямку дану установку. чотириста дванадцятий окремий полк безпілотних систем системно випалює російські комплекси П П О по всій лінії фронту. Десятки знищених торів, стріл, буків – результат точного планування, координації та рішучості, заявили військові.
Вкотре дякую і велике дякую, низький уклін тим людям, які виконують таку надскладну роботу, бо дійсно є багато перешкод, які створює Російська Федерація нашим захисникам на полі бою. Ну, якщо почали говорити про перемир'я, то давайте почнемо з того, що багато питань виникало у українців, як же будуть контролювати загалом і наші партнери, і українці перемир'я, припинення вогню як у повітрі, так і в Чорному морі, і на фронті. От з приводу фронту було дуже багато питань, як це все буде відбуватися, бо ми знаємо, що Російська Федерація неодноразово порушувала угоди. А от з приводу Чорного моря з'явилася інформація від Військово-морських сил України. Так от, Військово-морські сили України зможуть контролювати дотримання перемир'я у Чорному морі. Про це розповів командувач Військово-морських сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Це дуже просто. Ми зараз здійснюємо моніторинг у морі. Ви ж бачите щодня повідомлення Військово-морських сил Збройних сил України, скільки кораблів противника знаходиться в морі. Ми моніторимо ситуацію повністю. І ми, і повітряні сили, та сили розвідки Міністерства оборони, ми маємо повну інформацію, де що робиться і що відбувається із боку противника, пояснив командувач Військово-морських сил Збройних сил України. Він також додав, що Збройні сили України мають власну систему розвідки, проте партнери України мають більш якісні і широкі можливості, тому і потрібна нам їхня допомога і надалі для того, аби контролювати ситуацію, включно яка зараз є на території нашої держави, і якщо в майбутньому буде все ж таки досягнуто припинення вогню на території України, то також нам потрібна буде їхня допомога. Що ще відомо? Цього тижня Україна відправить делегацію до Сполучених Штатів Америки для переговорів щодо мінеральної угоди. Про це з'явилася інформація сьогодні вдень. І, зокрема, про це сказав міністр економіки Юлія Свириденко. Вона повідомила про це Associated Press. Цього тижня Україна відправить делегацію до Вашингтона для початку переговорів щодо нового проєкту угоди, яка надасть США доступ до мінеральних ресурсів України. До складу української делегації увійдуть представники Міністерства економіки, закордонних справ, юстиції та фінансів. Свириденко сказала, що нова пропозиція США все ще містить плани щодо фонду або спільного інвестування двох країн. Довготривалі переговори, котрі вже призвели до напруження відносин між Києвом і Вашингтоном, відбулися після спроби завершити рамкову угоду на початку цього року. Мінеральні багатства України включають стратегічно важливі ресурси, такі як титан, літій та уран. Усі вони мають вирішальне значення для таких галузей промисловості США, як авіакосмічна та атомна енергетика. Однак новий проєкт угоди виходить за початкові рамки. Те, що ми зараз маємо, це документ, який відображає позицію юридичної команди Мінфіну США. Це не остаточний варіант, це не спільна позиція, сказала Свириденко про деталі проєкту, зазначивши, що на даному етапі він представляє лише позицію однієї сторони. Україна планує зібрати технічну групу, щоб визначити свої червоні лінії та основні принципи перед переговорами зі Сполученими Штатами Америки у Вашингтоні наступного тижня. Останній проєкт також містить більш детальну інформацію про запропоновану структуру фонду, хоча залишається незрозумілим, який контроль Україна збереже за собою. Йдеться у повідомленні.
Ну а в той же час, що ще відомо, що м, насамперед документ, де йдеться не тільки про рідкісноземельні мінерали, але і газ, і нафту, вже викликав шквал критики, яку ми також зачитували вам у прямих етерах. Зокрема, заговорили і про спробу позбавити Київ контролю над власними природними ресурсами та інфраструктурою. Через це Україна мала зібрати технічну команду і визначити чіткі червоні лінії, що буде, в принципі, і зроблено. Українські експерти також коментують останні заяви, які стосуються включно ось цієї угоди про рідкісноземельні метали, про копалини, які є на території нашої держави, і про співпрацю взагалі з Америкою і Україною, як це все буде відбуватися. І от військовий політичний експерт Олександр Мусієнко розповів свої думки щодо поїздки нашої делегації до Сполучених Штатів Америки, чи буде це позитивно для нас, або, можливо, свої, знаєте, гіпотези, що думає з цього приводу Мусієнко. Далі давайте заслухаємо.
Чи буде Путін йти на припинення вогню, якщо щодо нього не застосовується жодних інструментів тиску, якщо йому дозволяють зараз тиснути на Україну і схиляти Україну до болючих компромісів та поступок? Отже, тут є на сьогоднішній день а, проблема. І робота ведеться в тому числі з нашими європейськими партнерами і з американською стороною, щоб зрештою ці інструменти тиску були. І вже є повідомлення про те, що цього тижня буде наша делегація в Вашингтоні, в Сполучених Штатах Америки, працювати спільно з нашими партнерами по угоді щодо рідкоземельних металів, корисних копалин, по фіналізації її тексту. Ймовірно, все ж таки багато що Трамп поставив в залежність від підписання цієї угоди, в тому числі рішення щодо майбутньої допомоги Україні по постачанню зброї, фінансової допомоги, адже ми, на жаль, ще не чуємо рішень остаточних щодо того, яка ця допомога буде. А час іде. А минулий пакет був тільки тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року від США, ще за адміністрації Байдена. І нам, звичайно, потрібна ясність для того, щоб планувати стратегічно і оперативно наші дії на фронті, розраховувати, як, що має відбуватися. Ну і для цього нам вкрай необхідна ясність у позиції наших партнерів щодо подальшої підтримки України. Тим часом на шпальтах видання Die Welt, Америка... вибачте, німецького видання, з'явився матеріал, стаття про те, що, на жаль, європейські склади озброєнь спустошуються, а Росія зуміла нарощувати свої, своє виробництво боєприпасів і снарядів швидше, ніж європейські країни. Тому що забюрократизованість процесів, сповільнення, скажімо, конвертація грошей безпосередньо в озброєння повільніше відбувається, ніж в Росії. Ну, це спірне твердження в якому сенсі? В тому сенсі, що в Росії далеко не все добре, інакше чому вони жебрають допомогу в Північної Кореї, інакше чому їм потрібні коксани, артилерійські самохідні установки і сто сімдесятиміліметрові снаряди до них. Ну, тобто, якщо все настільки добре, то чому звертаються по зовнішню допомогу і чому настільки збільшили залежність від Північної Кореї? Думаю, що дещо нелогічно. Але в чому можна погодитися з публікацією видання Die Welt, так це в тому, що дійсно багато зброї, яка була передана Україні, і боєприпасів, зокрема, вона була піднята зі складів. І зараз фактично ми доходимо до етапу, що ці склади стають за обсягами все менше і менше, тому що війна високої інтенсивності, повномасштабна велика а, війна триває вже ось уже четвертий рік пішов цієї війни, і, звичайно, вона з'їдає досить багато ресурсів, сил і засобів. Ну і відтак зрозуміло, що для того, щоб підтримувати в бойовій готовності постійно, треба мати серйозну оборонну, серйозний оборонно-промисловий комплекс і військову оборонну індустрію, яка працює постійно, тому що ми зараз уже на тому етапі, коли зі складів не вдасться в такій кількості піднімати, а потрібно виробляти більше. До слова, Україна готова взяти участь у цьому, у цих виробничих процесах. І Володимир Зеленський, президент України, чітко закликає наших партнерів надати нам можливість за ліцензіями виробляти як самі системи П П О, тобто зенітно-ракетні комплекси різних типів, зокрема «Петріотів», які даватимуть нам можливість боротися з балістикою, і так само ракет до них, ракет-перехоплювачів.
Рекомендуємо вам, глядачі, підписатися на, на українського військового і політичного експерта Олександра Мусієнка. Посилання на нього, на його YouTube-платформу можете знайти під нашим випуском.